Вітаю, друзі! Ані дощ, ані спека, ані сніг не заважають нашим звитяжним майстрам опікуватися питаннями і проблемами фронту. Власне, це компанія «Ветеран Автохаб Несемось». Вони працюють практично вже два роки на потреби наших військових. Як привозять автівки, так і їх ремонтують. Якими проблемами нині живуть майстри, чого потребують, а потребують вони, звісно, вашої допомоги, будемо з'ясовувати просто зараз в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно. Понад сто шістдесят машин на більш як двадцять мільйонів гривень. Саме стільки автівок від початку повномасштабної війни завезла, відремонтувала, передала на фронт команда фонду «Несемось». До двадцять четвертого лютого його засновники Петро Шуклінов та Марія Ксьондзик працювали журналістами. Однак війна все змінила і спонукала до нової справи. Так народилася ідея фонду і ветеранського С Т О, об'єднавши довкола себе десятки волонтерів, майстрів, водіїв. Серед них Ярослав Андріюк. Під його опікою розвиток та розширення технічних можливостей станції. Отже, я недармо акцентував на тому е, питанні, якими проблемами нині майстри живуть, тому що проблем, напевно, є, і вони пов'язані з тим, е, чи можете ви оперативно зібрати кошти на ремонт або закупівлю тієї чи іншої автівки. Е, складніше сьогодні працювати, ніж, скажімо, в перші там дні, тижні широкомасштабки?
Ні, набагато простіше, тому що вже є досвід, є вже партнери. Якщо на початку цього всього то було складно, незрозуміло, що робити, куди бігти і як це, то зараз це набагато простіше.
З огляду на екстер'єр цієї автівки можете побачити, скільки тут підписів військових, я так розумію, медиків і волонтерів, але так само і звернувши увагу на стелю цієї амбуланс, цієї швидкої медичної автівки, яка вже побувала на фронті, судячи всього, і врятувала не одне життя. Досвід і попередні реалії її використання були неймовірно активними. Хто вам допомагає безпосередньо там, за кордоном, шукати потрібні авто?
Наші українці, наші побратими, які знаходяться там, вже давно живуть. Це було ще до війни. Вони там переїхали туди жити. У Петра багато підписників по всьому світу. І тому, коли він написав, люди просто відгукнулися і почали допомагати.
У двадцять другому році для потреб військових в Україну з-за кордону завезли понад шістдесят тисяч автомобілів. Транспорт передавали переважно через волонтерів, громадські та благодійні організації, як гуманітарну допомогу. Минулоріч цифри виросли, і кількість завезених чотириколісних перевищила сто тисяч.
Несемось не фігурально, а буквально. Олександр з Чернігівщини просто на всіх швидкостях нісся до Києва, до столиці, саме для того, щоб допомагати а, своїм колегам по цьому С Т О і допомагати військовим. Але, в принципі, ти ще вчишся на токаря, а, опановуєш саме цю професію. А як опинився безпосередньо на цій станції?
Е, Руслан запропонував роботу. Я думаю, приїду, спробую, як воно буде. Я приїхав, сподобалось. Та й залишився.
Ну, за фактом ти вчишся і працюєш зараз за фахом. Тобто ти просто тут проходиш, по суті, практику.
Да, да.
Да?
Да.
З твоєї практичної роботи, з того досвіду, який ти вже тут набув, які зазвичай роботи доводилося виконувати?
Ну, в основному по ходовій часті. Е, заміна всього е, так же само бувало до мотора. Ну, там, знять кришку клапану, там все посоєднять, заміна прокладки.
Робота кипить щодня від самісінького ранку, як всередині майстерень, так і на дворі. У команди є плани вже цієї весни створити максимально комфортний простір, хаб для усіх активних учасників спільноти, майстрів, військових, волонтерів. Із новими автобоксами, кімнатами для відпочинку, музеєм і навіть ветеранською кав'ярнею.
Зараз ми зосереджені саме на ремонті військових машин і волонтерських. Навесні плануємо запустити вже повністю весь автохаб, і там у нас буде і музей військових трофеїв, і буде майданчик для проведення ветеранських заходів. І ми хочемо якось розвивати ще більше цей соціальний напрямок свій і розширювати напрямки допомоги.
Дослівно хаб із англійської перекладається як вузол або розвилка. У громадському секторі хабами називають певні локації для зборів однодумців чи майданчики для їхніх зустрічей. Це буквально центр соціальних ініціатив і креативу, місце народження нових ідей, реалізації неформального спілкування, навчання, майстер-класів, бізнес-проєктів тощо. Чи маєте на меті розширюватися, якось вдосконалювати свої скіли, так би мовити, і робити, можливо, якісь інші операції, функції?
Абсолютно. Ми хочемо розширитись і бути в кожному місті великому. Для чого? Тому що зараз ми ремонтуємо військові автомобілі, бо є велика потреба. Але після війни ми будемо ремонтувати безкоштовно ветеранам війни безкоштовно автівки. І плюс ми будемо працевлаштовувати ветеранів, надати, надавати місця робочі, так? І а, хаб безпосередньо це для того, щоб створити ком'юніті і допомагати не тільки а, фізично, да, роботою там, матеріально, а ще й а, психологічно підтримка нашим побратимам, побратимам після війни.
За підрахунками Міністерства ветеранів, на початок повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Україні налічувалося близько півмільйона ветеранів. Після завершення війни кількість ветеранів може становити близько чотирьох мільйонів.
Захисники, які повертаються з фронту, потребують не лише фізичного відновлення, але й ментального. Тож подібні ветеранські хаби вкрай потрібні.
Чому ветеранський? Тому що е, якби з самого початку у нас була задумка починати піклуватися також і про ветеранів, бо вони вже потихеньку починають повертатися і шукають роботу, можливо, хочуть змінити свою діяльність. Ми подумали, що ми можемо бути е, от таким е, ну, адекватним оточенням для них, е, можемо навчати, наприклад, новій професії. У нас вже працює один ветеран.
Дуже часто буває так, коли, наприклад, військові приїжджають і кажуть, є енна сума, ми можемо вам дати, аби витратити її на відновлення тієї чи іншої автівки, а ви пропонуєте свої послуги і кажете, ми можемо власним коштом, своїми зборами це зробити.
Так, абсолютно.
А чи часто таке трапляється?
Так, постійно. Військовому абсолютно безкоштовно ремонтуємо автівки, а іншим волонтерам просто робимо знижку. Набагато дешевше, ніж на інших.
Коли ти завершиш навчання в Чернігівській області, а ти залишишся працювати тут?
Да.
Чому?
Ну, мені подобається взагалі. Е, з дитинства в мене була така тяга до чогось. У мене були мотоцикли, у мене ще досі є мотоцикл. Я їх роблю сам. Мені подобається крутити болти, там, мотори перебирати. Ну як, задоволення від цього получаю.
Отримувати задоволення від роботи та викладатися максимально – це і є ключовим у філософії всього хабу і кожного майстра окремо, за що б він не брався. Ось чудовий екземпляр. Одна з фінустанов українських подарувала військовим цей броньований інкасаторський бус. Зараз можете звернути увагу, що тут двигуна немає, але не мине і кількох тижнів, і ця машинка, це авто заграє новими фарбами. Можете звернути увагу, що всередині він на всі сто підходить для потреб військових, адже є своя броня, є своє броньоване віконечко для відстрілювання, якщо ворог буде атакувати. Буквально кілька тижнів, і це авто, цей чотириколісний друг помандрує на фронт. Крапля по краплі і збирається конкретна сума, яку можна потім витратити на ті чи інші потреби. До речі, кожен донатор, кожна людина, кожен українець або іноземець, навіть хто хоче або має таку можливість задонатити на потреби військовим цьому автохабу, може отримати в подарунок ось, наприклад, таку, як на мене, дуже круту річ.
Це все деталі зі збитих російських літаків і гвинтокрилів. Ви тримаєте в руках деталь Мі двадцять чотири російського. Він був збитий ще на початку вторгнення, впав у Київське море. І от нам пощастило отримати шматочок. І той уламок, який ми отримали, вже приніс достатньо грошей.
Із уламків ворожої техніки майстри хабу власноруч роблять статуетки, брелоки, військові жетони, відкривачки для пива. Кожна річ є унікальною. Наразі команда продала вже понад чотириста таких трофеїв по всьому світу і зібрала на пікапи для армії та на потреби хабу щонайменше сто тридцять п'ять тисяч доларів.
Дякуємо фонду «Несемо» за наданий автомобіль. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Майже сім тисяч людей зареєстровано в реєстрі волонтерів. Що примітно, що лише протягом дві тисячі двадцять третього року ця цифра збільшилася практично у два з половиною рази. Якщо говорити про в цілому майже два роки широкомасштабного вторгнення, то їх побільшало у понад двадцять разів. І дякуючи таким людям, героям нашого сьогоднішнього матеріалу, наші військові можуть бути впевнені, що в тилу справді чотири п'ять нуль. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно. До зустрічі наступної п'ятниці.